Дивіться у випуску. Несучасний сучасник. У колишньому кінотеатрі на дев'яносто сьомому кварталі сталася пожежа.
Саме тут наприкінці грудня обвалився дах, а вже за місяць сталася пожежа.
Вбивство у подарунок. Чоловік задушив рідну матір напередодні її дня народження.
Ось саме за цими дверима наймолодший з трьох синів власноруч задушив рідну матір.
Четверта річниця без Кузьми Скрябіна. В Кривому Розі влаштували автопробіг пам'яті.
Завжди буде в нашій пам'яті, завжди будуть лунати його пісні.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі Першого міського новини. В студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події понеділка розповімо прямо зараз. Тепер офіційно митрополит Епіфаній очолив Православну церкву України. Церемонія інтронізації, так називають урочисте представлення священнослужителя, пройшла третього лютого у Софіївському соборі. Туди ж прибули ієрархи з Константинополя, духовенство Української церкви та президент Петро Порошенко. Відзначу, владика Епіфаній посів престол голови Православної церкви України у день свого народження. Йому виповнилося сорок років. Нагадаю, шостого січня Українська православна церква отримала томос про автокефалію і стала незалежною.
Ми закликаємо до церковної єдності православних ієрархів, духовенство, чернецтво і мирян. Двері помісної церкви та наші серця відкриті для вас. Полишимо у минулому те, що нас розділяло, і працюємо разом на благо православ'я та України як єдина помісна церква. Дякую і вам, пане президенте, за вітання і за величезну роботу, яку ви особисто, ваші співробітники, інші гілки та органи влади здійснили для того, щоб прохання Української церкви про Томос було задоволене.
Несучасний сучасник. У колишньому кінотеатрі на дев'яносто сьомому кварталі сталася пожежа. Три бригади рятувальників кинулися гасити полум'я. Це вдалося зробити за дві години. Будова й без того знаходиться в аварійному стані. Наприкінці грудня тут обвалився дах. Про руїни у центрі міста та безвідповідальність власників сучасника розкаже Михайло Гаркавий.
Знаходитись в цій аварійній будівлі дуже небезпечно, та ризикуючи своїм життям та здоров'ям, ми увійшли до середини, аби показати ось ці жахливі кадри. Колишній кінотеатр «Сучасник». Саме тут наприкінці грудня обвалився дах, а вже за місяць сталася пожежа.
Вечір п'ятниці, першого лютого. Колишній кінотеатр «Сучасник» опиняється у вогні. Аварійна будівля площею більше трьох тисяч квадратних метрів просто руйнується на очах.
Прибувши на місце та оцінивши обстановку, рятувальники приступили до гасіння пожежі. О двадцять третій нуль п'ять вогонь рятувальникам вдалося локалізувати, ще через годину вдалося повністю загасити пожежу. Площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь пошкодив горючі конструкції обваленої будівлі та сміття. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав, причина пожежі встановлюється.
Раніше ця будівля належала декільком підприємцям, а у серпні була продана невідомій пенсіонерці. Жінці шістдесят шість років, і вона навіть не мешканка Кривого Рогу. Власниця «Сучасника» зареєстрована у місті Бровари Київської області. Особисто її навіть ніхто й не бачив. У металургійній райраді говорять, після обвалу даху наприкінці грудня господарка мала огородити аварійну будівлю.
До того, как они поставили забор, ну, наши граждане начали туда заходить, как на бесхозное майно, и брать то, что плохо лежит. Соответственно, появилась новая проблема. Теперь нужно закрывать все эти входы и выходы в этот кинотеатр. Сейчас этот вопрос тоже рассматривается властниками, и не сегодня-завтра оно будет там сделано.
Депутати ж говорять, ситуація з «Сучасником» не така й проста, як здається, адже власниця будівлі чомусь взагалі не переймається за своє майно.
Собственник или не может отвечать за свое, ну, то есть за сохранение имущества, либо просто этого не хочет делать. Вот. Второй вариант, который здесь видится, началась какая-то борьба за эту земельную делянку, да, возможно. Да, возможно, так, такое тоже может быть. То есть, если это сооружение придет в негодность, то э, будет стоять вопрос о возвращении этой земельной делянки.
Відзначу, колишній кінотеатр «Сучасник» знаходиться у центрі міста на дев'яносто сьомому кварталі. Раніше у будівлі був нічний клуб та караоке. Проте вже тривалий час приміщення пусті. Зараз їх навіть не охороняють. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Олег Нікітін, Перший міський.
Синці від медиків – це результат стаціонарного лікування шестирічного хлопчика у протитуберкульозному диспансері. Принаймні так стверджує матір дитини. Жінка звинувачує медперсонал закладу у побитті свого сина та стверджує, що вони погано доглядають за ним. У адміністрації своя думка щодо ситуації. Детальніше у сюжеті Михайла Ротаря.
Шестирічний Данил знаходиться на стаціонарному лікуванні у тубдиспансері з початку грудня минулого року. Батьки кожен день навідують хлопчика. Та коли мати в черговий раз прийшла до сина, була просто шокована. На тілі дитини жінка побачила садна та синці і одразу звернулась до медперсоналу.
Я спрашиваю, почему у него синяки на шее? Они мне ответили, мы не знаем. Я давай его, ну, раздевать, смотрю, у него на плече, на лопатке у него синяки. Я начала, а это что? Это, наверное, он ударился. Как он ударился, если был, а у них в субботу банный день? Говорю, неужели не видели? Он, естественно, может или и боится, говорит. Сначала одно сказал, что он упал, потом он сказал, что его мальчик там какой-то Данил.
Жінка стверджує, її сина залякують медики і змушують дитину брехати мамі. Адже наодинці з батьками хлопець говорить, що його ображають інші діти, а в присутності лікарів запевняє, що сам травмувався через необережність.
На спині в тебе є подряпини, звідки вони?
Катался на кровати.
А тебе, можливо, хтось тримав, можливо, хтось з дітей тебе тут ображає? А хтось з медсестер, вони добре до тебе відносяться?
В медичному закладі пояснюють, хлопець гіперактивний та до того ж неслухняний. З першого дня перебування в лікарні постійно чіпляється до інших дітей, а навколо себе так і створює небезпечні ситуації. До синців жодного відношення медичний персонал не має, запевняють в тубдиспансері.
Дитина дуже гіперактивна, дуже балована. Він не сидить, не слухається. У нас були випадки, коли він набив собі синця, дуже великого синця на лобі, впав з кроваті, бо він перекидався через перила. Розмовляли з матір'ю. Ну, але розмови з матір'ю не привели до зміни поведінки дитини.
У розповіді лікарів мати Данила не вірить, тому жінка звернулась до поліції, аби правоохоронці розібрались, хто та за що побив її дитину.
третього лютого до поліції звернулася місцева мешканка з приводу того, що вона виявила синці на тілі свого сина, який перебуває на, на лікуванні у тубдиспансері, розташованого на території Тернівського району. Вказаний факт було зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. На теперішній час співробітниками поліції встановлюються всі обставини даної справи.
Тепер причину появи синців на тілі шестирічного хлопчика встановлюватиме слідство. Поліція і з'ясує, це сліди від необережних дитячих забавок, чи все-таки хтось приклав до цього руки. Михайло Ротар, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Перший міський.
Вбивство у подарунок у селищі Авангард тридцятичотирирічний чоловік задушив рідну матір напередодні її дня народження. третього лютого загиблій мало б виповнитися шістдесят вісім. За словами сусідів, того вечора у родині відбулася гучна сварка, а згодом біля будинку з'явились поліцейські та медики. Знайомі підозрюваного кажуть, напередодні Нового року той зав'язав з алкоголем і тютюном, влаштувався на роботу та почав, так би мовити, нове життя. У той же час оточуючі помітили, поведінка Дмитра стала дивною та параноїдальною. Що не поділили матір і син, з'ясовував Олег Ярмолінський.
Ось саме за цими дверима наймолодший з трьох синів власноруч задушив рідну матір. Все сталося саме напередодні шістдесят восьмого дня народження жінки і начебто через гроші. Сусіди відгукуються про родину загиблої добре. Кажуть, матір душі не чула за молодшим сином, в усьому допомагала та плекала до останнього. другого лютого Дмитро допомагав у підготовці до святкування дня народження нені, а ввечері власноруч задушив її прямо на ліжку.
Він, видать, прийшов додому, потребував у неї гроші, а вона не дала, взяла, задушила. Тоді часов у дев'ять казали сусіди, чуть крик, як він кричав. Мужик, мужик каже, чуть крик мужський, її не чуть. Так схватила за горло та і все.
Самого Дмитра босоніж та й у самій термобілизні випадково зустріли друзі, коли їхали в бік Кривого Рогу. Зупинилися, посадили до автівки, намагалися заспокоїти та відігріти. Чоловік лика не в'язав і бубонів щось про ікони та бажання розгрішитися. Сергій з дитинства товаришує з підозрюваним, просить не показувати його обличчя та каже, не може повірити, що Дмитро здатен на вбивство.
Никому, конечно, не віриться, що це він мог зробити. Даже, ну, якщо б він на мене, ну, йшов би з ножом, би я б сказав, ну, ну, Дімон, та, ну, не гони, пошутив би, я б даже не сопротивлявся проти нього. Ну, я вважаю, що у нього щось з головою не в порядку. Ну, ну, він не мог це зробити, нормальний чоловік такого не зробив би. Год где-то два в запоях був, а потім різко все бросив, і у нього, мабуть, на цій почві бросив курити в один день, пить, і в нього, може, ну, як то кажуть, білочка пройшла, або галюни які-то, я не знаю.
Друзям Дмитро розповів, що матір начебто хотіла вбити його, а останніми днями за ним стежили невідомі та бажали його смерті. Тим часом у поліції вже розпочали досудове розслідування та оголосили чоловікові про підозру в умисному вбивстві.
З'ясовано, що чоловік зі своєю шістдесятивосьмирічною мамою вже довгий час проживали разом в одному будинку. Раніше він ніколи не мав проблеми з законом, однак наразі йому загрожує кримінальна відповідальність, передбачена частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме це умисне вбивство у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Поки друзі підозрюваного шукають причини дивної поведінки Дмитра, дехто з сусідів припускає, в усьому винні заборонені речовини. Та на чиєму боці правда і що стало мотивом для вбивства старенької матері, стане відомо після отримання результатів психологічної експертизи. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Місцевий житель знайшов труп чоловіка. четвертого лютого до поліції надійшов виклик. Знайшли мертве тіло. Покійний лежав в невеликому гайку біля приватних будинків серед сміття. У загиблого не було правої руки та виднілися укуси собак на обличчі. На місце події прибули патрульні та судово-медична група. Наразі причина смерті чоловіка встановлюється. Більше тисячі криворіжців померли від раку у дві тисячі вісімнадцятому році. Серед них троє дітей. Про це заявили на прес-конференції лікарів-онкологів. четвертого лютого відзначають Всесвітній день боротьби з раком. У Кривому Розі на обліку в онкологічному диспансері перебуває більше вісімнадцяти тисяч пацієнтів. Серед них майже сто дітей. Найпоширенішим захворюванням є рак шкіри, а також молочної залози. Але найчастіше люди помирають від злоякісних пухлин у легенях. За словами лікарів, рівень захворюваності у Кривому Розі за минулий рік знизився, але все одно показник більший, аніж в області загалом. Медики наголошують, аби запобігти страшній недузі, необхідно спостерігатись у сімейного лікаря і звертатися за медичною допомогою при перших проявах.
Если мы разделим отдельно у мужчин и женщин, то у мужчин на первом месте это опухоли э, легкого, далее опухоли кожи и на третьем месте это опухоль предстательной железы. У женщин на первом месте это заболевание молочной железы, и э, на втором месте заболевание кожи, а на третьем месте это опухоль толстого кишечника.
Четверта річниця без Кузьми Скрябіна. В Кривому Розі шанувальники його творчості влаштували автопробіг пам'яті свого кумира. В заході взяли участь до тридцяти автівок та більше сотні людей. Кінцева точка маршруту – пам'ятний знак за селом Лозуватка Криворізького району. Саме на тому повороті другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в жахливій аварії загинув відомий співак. На місці загибелі Кузьми Скрябіна священники відслужили паніхіду, а віддані фанати згадували свого кумира. Як це було, дивіться в репортажі Олександра Фефілатьєва.
Три десятка автівок, сотня відданих фанів. Суботнім ранком шанувальники творчості Кузьми Скрябіна проїхали від центрально-міського ринку до місця трагічної загибелі улюбленця мільйонів українців. Микола – один з вірних шанувальників творчості Андрія Кузьменка, більш відомого як Кузьма Скрябін. Тому на четверту річницю без перебільшення його трагічної загибелі не зміг не приєднатися до автопробігу пам'яті кумира.
Річ в тому, що дійсно Андрія нема, але ми помнимо його, він завжди буде в нашій пам'яті, завжди будуть лунати його пісні. Дуже низький уклін його батькам, друзям, рідним.
що ми втратили таку людину. Я думаю, він назавжди останеться в наших серцях.
Колона з шанувальниками Кузьми зупинилась біля пам'ятного знаку на фатальному повороті. Саме тут чотири роки тому, після останнього концерту в Кривому Розі, джип співака не розминувся із вантажівкою-молоковозом. На місці трагедії двоє священників провели паніхіду.
Не треба жити так, як ми звикли. Кожен з нас може змінюватися, кожен з нас може змінювати е, найперше себе, потім свою родину, сім'ю, свій, коло своїх друзів, а вже потім і Україну. Не треба жити так, немов би ми ні на що не впливаємо. Треба змінюватися самому найперше, і тоді ми будемо змінювати все навколо нас. І тоді настануть ті великі зміни, які ми хочемо в нашій державі.
Щорічно автопробіг до місця загибеля Кузьми організовують двічі – в річницю смерті другого лютого та на день народження сімнадцятого серпня. І з кожним роком кількість учасників тільки збільшується. Цьогоріч до автопробігу приєдналися не тільки мешканці Кривого Рогу, а й гості з Дніпра та Кам'янського.
Важливо пам'ятати Андрія, тому що та людина, яка загинула чотири роки тому в жахливій аварії після концерту, який пройшов у Кривому Розі, дуже великий слід залишила для українців і для мене особисто. Вважаю, що автопробіги будуть, ми будемо пам'ятати Андрія, і він живе в наших серцях.
Наприкінці паніхіди всі бажаючі поклали квіти до пам'ятного знаку, а ще запалили лампадки та вшанували пам'ять співака хвилиною мовчання. Кузьма живий, доки ми його пам'ятаємо. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.
У дипломати зі шкільної парти в Кривому Розі дітей навчали ораторському мистецтву та вмінням вирішувати міжнародні задачі. другого лютого відбувся міський конкурс «Юний дипломат» на базі четвертої школи. Змагалися вісім навчальних закладів. Що вони показали, бачила Катерина Ралдугіна.
Зараз вони не звичайні учні, а майже професійні дипломати. Усі одягнені з лоском по-офіційному і надарма. Головна їхня мета – розв'язати надскладні міжнародні задачі. Ксенія – учениця одинадцятого класу четвертої школи. Ось команда цього навчального закладу. Дівчина говорить, такі конкурси, як «Юний дипломат», перш за все розвивають ораторські навички.
Взагалі я йшла на цей конкурс здебільшого заради ораторського конкурсу, тому що я дуже люблю виступати публічно і я дуже люблю складати різноманітні промови. Тому це мене надихало.
Вікторини, мозковий штурм та презентації ерудити восьми команд відповідально готувалися до конкурсу. У деякі колективи учасники відбирали навіть за допомогою онлайн-опитування. Тренер команди четвертої школи говорить, найкращий результат показали переможці різних олімпіад та конкурсів.
Мы приняли участие в онлайн-опросе, где стали одними из победителей этого опроса.
И на протяжении двух-трех месяцев мы продолжали подготовку к этой игре. Мы отобрали детей, которые участвуют в различных конкурсах и побеждают на олимпиадах.
Конкурс «Юний дипломат» вже вдруге проводять у четвертій школі. Тут створили навіть цілий проект під назвою «Школи дипломатичної місії». Навчають як ораторському мистецтву, так і різним шляхам вирішення глобальних конфліктів. Цьогоріч у конкурсі взяли участь дванадцять шкіл міста, але пройшли відбірковий тур лише вісім.
Був оголошений конкурс. На основі оголошення діти подавали заявки різні школи міста і проводилось онлайн-опитування, за результатами якого відбиралися команди. Загалом вісім команд. Одна команда запрошена з Апостолівського районного ліцею-інтернату. Вони вже другий рік беруть участь в нашому конкурсі.
Серед шкіл-учасників були і гості. Це учні Апостолівського ліцею-інтернату. Вони і минулоріч показали свої дипломатичні вміння на конкурсі.
Можливість навчити дітей, закласти в них толерантні риси – це неперевершене завдання. Це те завдання, яке має розв'язувати сьогодні нова українська школа. Саме цей конкурс, який навчає дітей мистецтву дипломатії і значення, рівень підготовки його, можливість дітей доторкнутися до цих проблем – це дійсно великий крок вперед для всієї нашої України.
Переможцями юного дипломату стали господарі конкурсу. Кожна команда отримала подяки, грамоти та солодкі призи. А головне – досвід, який їм обов'язково знадобиться у майбутньому. Катерина Ралдугіна, Микита Бондаренко, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь з Першим міським. До зустрічі!